Вітаю кожне місто та село. Нехай розсиплеться вся рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, 4 жовтня 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Бузкове Таро або Purple Tarot, а епіграф буде ось цієї книжки «Евреи шутят». Народна мудрість. Знать бы так козлам чужие огороды, как он знает, что с ним творится. Горе многих наполовину утешения. Не гляди на то, что выше тебя, а гляди на то, что ниже тебя. Пускай теленок прыгает, проголодается, домой прибежит. Больной выздоравливает, пьяный протрезвится, черный белым станет, а дурень так дураком и останется. Не дари мне меда твоего, и не надо мне жала твоего. Лучше золотник счастья, нежели фунт золота. Ось така народна мудрість від мудрого єврейського народу. А сьогодні виступають на бойовий піст Purple Tarot. Бачите, сама коробочка виблискує у ультрафіолеті, і так само ці аркани дуже дивні, у них дуже дивна форма, вона не трикутна, не чотирикутна, а більш за все схожа на яйце. І ще я їх називаю пасхальне таро, бо вони були створені цього року саме на Пасху. І коли я їх тасую, ви навіть бачите, як камера реагує, змінюється постійно фон. Це завдяки ось цим сорочкам, срібним сорочкам. Колода унікальна, ну, майже як і всі, які я створюю, і я сподіваюся, і навіть знаю, що не тільки в Ютубі, але й у світі не так багато тарологів, які самі створюють аркани Таро. Тож звертайтеся, якщо у вас є бажання створити собі власну колоду. Що стосується 4 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день, то і для вас буде наприкінці розкладу обов'язково карта дня. І знову буде три карти. Перша карта – загальна карта цієї середи.
Друга карта за вашим знаком зодіака. Якщо ж ви дивитесь для когось, обов'язково поділіться з цією людиною, зробіть репост, щоб людина подивилася прогноз і, можливо, врятувала себе від небезпеки. Ну, і третя карта буде за днем народження. Тож давайте налаштуємось на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня, яким буде загалом день 4 жовтня. Що ж, непогано. Диявол перегорнуто каже про те, що у цей день є захист від темних сил. У цей день не буде якихось несподіваних подій, які пов'язані з агресією, які пов'язані з вторгненням демонічних сил. У цей день навіть можна ризикувати, і ризик обов'язково принесе вам якийсь успіх. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось кривавого червоного кольору. Так, щось якось камера так спадає вниз. Отож, якщо ви народилися під знаком Терези, саме зараз іде цей знак, чого очікувати від цієї середи? Перегорнуті закохані кажуть про те, що у вас у цей день, на жаль, немає вибору. Вам у цей день слід бути максимально чесними, відвертими, не брехати, бо будь-які авантюри, будь-які авантюристичні дії з вашого боку, вони не принесуть вам нічого гарного. Сьогодні поганий день для експериментів, для якогось вибору, тож не намагайтеся у цей день щось обирати, пливіть по течії життя і намагайтеся бути чесними, як я вам і казав. Також представники знаку Терези у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для скорпіонів перегорнутий маг каже про те, що сьогодні день не для починань. Поганий день, перш за все, для чоловіків. Поганий день для прояву свого его. Ваше его може вам зіпсувати подальше життя. І ні в якому разі в цей день нічого не розпочинайте. Це поганий день для творчих людей, які шукають якісь нові ідеї. Сьогодні, на жаль, ідеї закриті. І окрім цього, все своє его вам потрібно контролювати. Ні в якому разі не ставити себе вище інших людей.
Далі, якщо ви народилися під знаком Стрілець, відлюдник перегорнуте – це гарний показник для цієї поганої карти. Ця карта каже про те, що сьогодні у вас день, коли ви можете якось вирватися з замкнутого кола. Якщо ви знаходитесь біля якогось кордону, як то фізичного, так і емоційного, ви сьогодні можете перейти цей кордон. У вас сьогодні відкриваються можливості. Сьогодні день, коли ви нічим не обтяжливі, а одначе не забувайте про обережність. Відлюдник завжди каже про те, що треба бути дуже обережними і намагатися дослухатися до власної інтуїції. Далі, якщо ви народилися під знаком Козеріг, перегорнутий місяць – показник того, що ви у цей день дізнаєтесь якусь правду, щось вам відкриється, те, що від вас приховувалось. Сьогодні день якихось відвертих откровень, які ви можете отримати або у вісні, або у реальності. І в будь-якому разі сьогодні день, коли ви можете вийти з глухого кута і знайти вихід з будь-якої складної ситуації. Сьогодні сутінки розходяться і ви бачите якусь перспективу, хоча й недалеко, але бачите. Також представники знаку Козеріг у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Рак. Для водоліїв. День пов'язаний з повторами. Карта «Страшний суд», вона пов'язана з відродженням, відродженням чогось того, що вже було. Тобто це гарний день для людей, які звикли жити у певному ритмі і не шукають чогось нового. Нового сьогодні не буде. Сьогодні також є зв'язок з родом, з родичами, тому, можливо, ви будете займатися саме вирішуванням їх проблем. Також представники знаку Водолій 4 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для риб перегорнуте правосуддя каже про те, що сьогодні дуже поганий день, щоб йти в якісь установи, особливо в судові, та щось вирішувати. Сьогодні все буде вирішуватися не на вашу користь. Ви не збалансовані, вам не вистачає внутрішньої рівноваги, її вам може допомогти вирівняти ваша улюблена музика чи позитивні люди, які вас не будуть осуджувати, і головне, ви не будете їх осуджувати. Контролюйте у цей день свої емоції, контролюйте, і тоді все буде гаразд. Також представники знаку Риби 4 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Для овнів блазень в прямій позиції. Що ж, ця карта полюбляє лише божевільних людей. Якщо ви прагматична людина, якщо ви матеріаліст, сьогодні вам буде досить, досить складно. А якщо ви трошки божевільна, якщо ви сподіваєтесь завжди на краще, на якесь диво, якщо ви вірите у ці дива, то обов'язково сьогодні станеться щось дуже цікаве. Цей день слід провести з почуттям гумору, щоб не відбувалося навкруги вас. Хтось з вас може обнулитися, тобто може розпочати все з нуля, закінчити якісь погані справи і спрямувати свою енергію до чогось гарного. Одначе блазень для людей прагматичних, матеріалістичних дуже погана карта. Також представники знаку Овен у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. А от тільцям можна не боятися нічого. Вам випала розбита вежа, перегорнута. Це каже про те, що руйнівні сили на вас сьогодні ніяк не впливають. Ви нічого не втрачаєте, ви навпаки можете щось відбудовувати, і ви можете зустрітися також відсотків на 80 з представником знаку Овен, бо вам випали карти однакові. Овнам випали тільці, тільцям випали овні. Це зацепка така, і в цілому, якщо ви зустрінетесь саме з представником знаку Овен, у вас сьогодні буде дуже корисний день. Ви, окрім цього, можете допомагати іншим, і тому, якщо у вас є така можливість, робіть донейти і допомагайте своїми діями тим людям, які у тому потребують якусь вашу увагу чи вашу участь. Далі представники знаку Близнюки. День без змін. Перегорнута смерть каже про те, що сьогодні слід позбуватися свого минулого. Не слід чіплятися за те, що вже віджило. Слід дивитися все ж таки у майбутнє і нічого не змінювати у цей день. Все може якось гальмуватися, бо ця карта ще пов'язана з планетою Сатурн, а це планета досить така гальманута, можна сказати так. Далі представники знаку Рак. Жриця в прямій позиції. Гарний день для спілкування, для передачі інформації, гарний день, перш за все, для жінок. Якщо ж ви чоловік, ви сьогодні можете зустріти жінку, яка може вам допомогти вирішити ваші якісь питання. Окрім всього, сьогодні гарний день для продовження будь-яких дій, для зустрічей віч на віч. Далі представники знаку Лева.
Перегорнута імператриця каже про те, що сьогодні ваша мама буде потребувати від вас якоїсь допомоги чи опіки, вона може вас трохи дратувати, тому намагайтеся якось себе тримати у руках, бо це ваша мама, вона має право на те, щоб трошки від вас просити помочі. Окрім цього, сьогодні ви нічого не заробите, ви навпаки можете витратити не тільки гроші, але й енергію. Слідкуйте за своїм здоров'ям, вдягайтеся тепліше, бо вже осінь. І нарешті представники знаку Діва. Перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні суспільство буде вас навантажувати, давити на вас. Ви сьогодні не можете покладатися на людей, які навкруги вас, ви можете покладатися лише самі на себе. Якісь масові заходи, перебування у натовпі вам протипоказні. Навпаки, сьогодні день, коли слід трошки побути подалі від соціуму, можливо, побути вдома та прибратися в своїй оселі. Тепер давайте подивимося на добу. В цілому день непоганий, хоча б тим, що розбита вежа випала перегорнута і не випало диявола. І це каже про те, що не буде якихось фатальних ситуацій. Єдине, що вночі, в ніч на четвер, після півночі, тобто починаючи з 2-ї години ночі і до світанку, є якась така небезпека. Тож дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, особливо якщо ви знаходитесь в тих місцях, де дуже-дуже важко. Тому намагайтеся дослухатися і до того, що кажуть вам аркани Таро, тим паче, що кожного дня ви бачите постійно різні аркани, одначе їх вплив майже однаковий. Він, якщо не 100%, так 90%, бо є ще така штука, як імовірність, як випадковість. І отож, третя карта за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, фартовий день, колесо фортуни на вашому боці, ви можете щось виграти в цей день. Головне ризикувати. Якщо ризик заздалегідь якось запрограмований, якщо ви запрограмовані на вдачу, вона буде з вами в цілому. Гарний день для продовження будь-яких справ і для просування вперед, для якихось рухів. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, день поганого настрою, перегорнутий жрець. Окрім цього, у цей день можливі гальмування якісь і повторення, возврати назад. Хтось з вас сьогодні зустрінеться чи буде розмовляти з людиною, яка знаходиться за кордоном. І, можливо, ця бесіда буде не досить така гарна. В цілому не поспішайте у цей день і не сідайте за кермо свого автомобіля, бо будете важко просуватися вперед. Велика ймовірність заторів та втрати орієнтирів. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, помірність перегорнута. Вона каже про те, що сьогодні вам не слід збуджуватися. Сьогодні слід бути максимально спокійними, обережними і пам'ятати, що у цей день нема Божого захисту. Янгол не з вами. Окрім цього, слідкуйте у цей день за своїми словами, які ви кажете людям, бо багато може вилітати бруду з ваших вуст. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнуте сонце каже про те, що вам не вистачає енергії, вам не вистачає світла, у вас не вистачає вам грошей, вам треба щось тратити, а наче витрачати вам дуже важко, бо ви, дехто з вас навіть знаходиться зараз в мінусі. Одначе не слід на це звертати увагу, а якщо вам не вистачає енергії, просто вийдіть і побудьте на вулиці, заряджайтеся сонцем, бо воно зараз має дуже цікавий вплив, бо зараз впливає рівнодення осіннє. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, на початку ролику я казав, що день неспокійний, одначе жертва повішений випала перегорнута. Це каже про те, що здоров'я вас не буде підводити, в цілому ви захищені від втрат, навпаки, ви сьогодні можете навіть отримувати якісь подарунки долі за те, що ви зробили в минулому. В цілому день непоганий, вам будуть допомагати у цей день і люди, і обставини. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута сила натякає на те, що вам слід звернути увагу на своє здоров'я. І велика імовірність якихось надривів. Якщо ви фізично працюєте важко, рекомендую вам економити енергію і ні в якому разі не перевантажувати себе. Поганий день для чоловіків, поганий день для військових, військові. Будьте особливо уважні сьогодні. Сила, темна сила, вона може вас накрити і вам буде дуже важко. Бажаю вам всім захисту і щоб ви економили свої сили. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Всесвіт в прямій позиції, показник того, що сьогодні у вас результативний день, сьогодні ви багато можете чого зробити, досягти певних результатів, поставити всі крапки над «і», закінчити важливі, класні якісь справи, погані справи краще не згадувати у цей день. Якщо вам треба досягти певних результатів, сьогодні саме день для цього.
Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції каже про те, що у вас відкрита дорога у будь-який бік. Сьогодні у вас день досвіду, сьогодні ви можете досягти певних результатів, накопичити як гроші, так і знання, досягти певних якихось ланок життєвих, піднятися трошки по драбині уверх і досягти певного життєвого уроку, на який вас чомусь навчить. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, зірка в прямій позиції каже про емоції, гарні емоції, віра, надія, любов. Всі вони будуть з вами. Не забувайте бути красивими, не забувайте про те, що чим більше ви будете доглядати за собою, чим більше ви будете охайними, тим більше до вас будуть тягнутися люди. На це і натякає оцей дзвіночок, який дзвонить, дзвонить, дзвонить. І дзвіночок цей каже про те, що не проспіть своє життя, живіть своїми почуттями, намагайтеся дихати цими почуттями і не забувайте бути красивими. Я бажаю всім вам, щоб все найкраще, що сказали ці бузкові аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Ну, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.